Чому до одних експертів стоїть черга з клієнтів, а про інших ніхто не знає? Давайте поясню вам на прикладі кондитерів. Ось у нас є Мішель, він класний кондитер. Працює в Парижі в хорошому ресторані, але чомусь черги з клієнтів в його ресторан немає, і заробляє він в районі тисячі євро. А є Седрик Гроле, він також кондитер. Я впевнена, що ви про нього чули. Він так само талановитий, як і Мішель, але біля його кондитерських завжди величезні черги. І повірте, заробляє він десятки тисяч доларів. І секрет популярності тут тільки в одному прийнятому рішенні – почати вести блог і проявлятись. І ось чому я так топлю за розвиток соцмереж та особистого бренду. Бо знаю, що мої учні навіть з такою кількістю підписників могли монетизувати блоги вже на тисячі доларів. І якщо ти також хочеш бути Седриком Гроле, але в своїй ніші, запрошую тебе на масштабування для експертів. Заповняй анкету передзапису в шапці профілю, і я з тобою зв'яжусь, проведу безкоштовний розбір твого блогу, розповім про програму нашого навчання і запропоную найвигідніші